Привіт! Мене звати Марія. Ми зараз знаходимося з вами у глиняно-цегляному будиночку, який ми придбали з чоловіком на Вінниччині. Чоловік військовий, тому канал цей переважно вестиму, звичайно, я, і в кадрі його майже, напевно, не буде через специфіку роботи. Але, певно, просто через низку обставин, особливо того, що дуже важко деякі моменти буває витримати, чисто психологічно, особливо комунікації з майстрами, через те, що коли ти дружина військового, фактично вся комунікація з майстрами, вся ця робота падає на, е, хтось скаже, тендітні жіночі плечі, я не вважаю так, але, напевно, дечого, що тобі не було притаманно, е, тобі доводиться робити і доводиться все це е, терпіти, вивозити. Е, для когось така ситуація буде знайомою, е, для когось не знаю. От, е, хотілося б почати цей випуск із того, щоб розповісти про цей будинок, який ми придбали, де він приблизно знаходиться, про його особливості, про проблеми, про те, що ми в ньому вже встигли зробити. От, про проблеми, напевно, буде окремий випуск, але тут буде більше огляд і те, що ми встигли зробити. Якщо комусь буде цікаво тема з тим, які були особливості придбання і все решта, то, можливо, запишеться окреме відео. На даний момент у нас вже виконана якась частина робіт, надалі у нас, напевно, на інші частини робіт немає коштів, але багато вже досить зроблено, при тому, що зовнішньо, візуально цього поки що неможливо побачити. Ми не користалися якимись програмами там, з ЄОселі, є відновлення, хоча могли на них претендувати, і зараз в Україні додали багато яких юридичних моментів, бюрократичних з отриманням різної допомоги. В принципі, ми могли б на неї претендувати. Я не є переселенкою, але чоловік є переселенець з окупованої території. В нього є посвідчення учасника бойових дій, він не один рік був на лінії зіткнення. І, в принципі, ми могли б претендувати на такі програми, але будинок ми купували, поки ці програми були важчі в отриманні і поки не прийняли от додаткові ці всі для В П О і так далі виплати.
Ну і купили ми його за власні накопичення, за власне накопичення, які протягом цих кількох років чоловіка відкладалися з бойових, за ті винагороди, які він отримував, за накопичення моїх батьків і за накопичення наші власні сімейні, які ми за ці кілька років з зарплати чоловіка, з моїх власних заробітків змогли відкласти. Власне, я протягом минулої зими написала дві книги, одну в співавторстві, вони обидві поки не вийшли, але всі кошти, які я заробляла і працюючи паралельно на роботі, всі вони йшли на придбання цього будинку, всі вони відкладалися, ми багато собі в чому відмовляли і змогли купити фактично стару таку глиняну хату. І от я можу вам зараз провести такий швидкий огляд цього будинка. Це в нас стара частина, бо в нас є новіша і старіша частина будинку. Зараз покажу вам. Власне, отут був раніше у нас вхід в цю стару частину. Тут у нас вже чекає тумба, яку сьогодні склав чоловік мій. Він зараз на лікуванні перебуває, йому планують робити операцію. От тут розбухша дверка, тому що це з зйомної нашої квартири дверка від такого самого комплекту великого кухні з епіцентру, яка розбухла від того, що в нас потік котел. І ми для того, щоб поміняти дверку, купили <laughs> нашому власнику новий фактично цей гарнітур. Єдине, що поміняли дверку, собі забрали стару і тумбочку цю, власне, теж. Тут у нас чекає тепер коса така. Е, трошки у нас шпуля зараз поламалася. Отака от шафа. Ви бачите, мене зараз тут. Тут у нас буде ванна. Бачите, тут колись було вікно е, будинку старому, і воно закладене чимось, поки що ми не знаємо чим. Е, думали закладати чи не закладати, але врешті вирішили, що ми там зробимо полиці такі і, власне, так буде. Не знаю, чи варто долучати до огляду, але тут у нас різні ще журнали, деякі порнографічного характеру. Надіюсь, що мене за це YouTube не забанить. От наші майстри, які тут буває, іноді працюють, вони буває цим розважаються. Тут така от груба, яку після останніх новин про обстріли енергетики ми поки що вирішили залишати. І ця груба, вона досить добре опалює, опалює всю цю частину стару будинка. Тут стає дуже-дуже тепло, навіть гаряче, я б сказала. Отакі стільці в нас тут, стільці ракушки, на них кажуть, мушлі чеського виробництва, які я, не скажеш, можливо, зовні, <laughs> можливо, і скажеш, я їх знайшла на смітнику біля нашого будинку. Ось тут ми збираємо зараз частково горіхи. Ви бачите, це у нас кімната така одна з найбільших, двадцять один чи двадцять три квадрати, зараз не згадаю. В ній є три вікна. Отут у нас ця груба знаходиться, і вона є такою найчистішою.
Попередні власники, в яких ми придбали цей будинок, вони його купили і кілька років тут провели. Власне, тут вставлю вам проект. За їхнім проектом тут має бути вихід в ще один блок ванної. І отут переділено перестіночком, стояти тут має спальна зона, і за нею робоча ще одна зона відділена і гардеробна. От. І це проект попередньої власниці, вона архітекторка-дизайнерка, і от вона робила такі проби глини, тут саманові стіни. Бачите, архітектори бувають такі штуки роблять. От, це вона розколупувала. Поки що тут у нас все залишатиметься майже так само, просто ми відновимо ось цю шафу, додамо до неї полички, додамо перекладину, додамо дверцята і зробимо із неї шафу. І вона буде свою первинну функцію зберігання виконувати. І, в принципі, майже всі меблі, які тут є, ми плануємо відновлювати і залишати. Тим паче, що вони от на таких красивих ніжках стоять, ви можете побачити. Тут у нас перед придбанням, бо на огляді першому, можливо, вам потім додам кадри, як це все виглядало, тут лежав килим ще від попередніх попередніх власників. От, і отакий от килим. Це вже мої батьки дали, що був хоч у нас якийсь. Коли ми тут зробимо трошки косметичного ремонту тимчасового. От, і бачите, ця кімната, де ми щойно були. Тут у нас, де стоїть ось це розкладне крісло, тут буде вхід каналізації, тут буде от ванна на всі ці кімнати, поки що єдина ванна, і, можливо, ми її і не будемо розділяти на дві частинки, тому що ну, немає сенсу, і цей перестіночок от хотіли ми перенести ближче, але е, мій батько, і ми, в принципі, погодилися з ним, говорить про те, що, можливо, тут балки основи е, тримаються на цьому перестінку, і він може бути і несучим, хоча по ньому так не скажеш, що в старих будинках не завжди вистачало балків від основи каркасу довгих, і їх могло бути всього кілька, а деякі балки могли бути короткими і між собою якось збиті, і тут їх, можливо, тримає цей перестінок. От, хотілося б цей перестінок сюди сунути ближче і зробити там ванну і гардеробну, дві таких кімнатки. Але, напевно, цьому не судилося збутися. От. А ця кімнатка, вона в нас планується входом насправді. І от те, що ми хочемо втілити в життя з ідей нашої попередньої власниці, архітекторки-дизайнерки, зробити вхідні двері саме ось тут. Бо зараз продовжуємо, значить, огляд.
Це у нас вхід зараз. До речі, зараз якраз відчиняю, тому що мають приїхати до нас майстри по септику, з якими поки що у нас комунікація дуже погано складається. От. В день, коли вони мали приїхати, вони хотіли ледь не кинути, а коли я почала комунікувати вже, власне, описуючи ситуацію, що вихідний день самі призначили, то отримую, що я вночі маю приїхати, хоча до заходу сонця ще десь кілька годин, напевно, до того, щоб потемніло. Власне, вхід тепер у нас зараз тут, а планується він ось тут. І це одна із таких наших зараз не те, що проблем, але в майбутньому доведеться і документально змінювати там техпаспорт, потім технічні умови по газу, але ми їх і так плануємо змінювати, тому що у нас виявився абсолютно непрацюючий котел.
Прошлый век. Тут, якщо хочете запускати, дивіться, як ось, е, от відкритий повністю газовий цей отвір, нема запчастини, тут його запустити нереально.
Угу.
Це автоматика, вона не працююча, це сто процентів. Навіть якби була ця запчастина, а тут спеціальна різьба йде, то її немає. Тут цю автоматику по хорошому рахунку треба міняти на сучасну, на нормальну. Це, це по старій якійсь схемі ще. І поставив, бачите, отут була як топка.
Угу.
Поняли? Воно, ну, з'явилось.
А ми думали, що він поєднує, що він і твердотопливний, і газовий.
Ні-ні.
Ну, це чоловік так казав.
Ні. Ну да, бо він побачив оцю тему. Це переробили, да, переробили з твердотопливну, зробили під газ.
А це переробили.
Ну оце, це, це я не знаю, навіть ще такої не зустрічав ніде, щоб ви понімали.
Я поняла. У нас додалося, ви бачите, скважина, це вона прикрита, щоб її не пошкодити автоматику, вона працююча. От. І водичка тут іде. Не знаю, чи буду демонструвати, в принципі, можу показати. Даруйте, тут зараз гардіяж, але наводити порядки тут зараз дуже-дуже складно. Так, як це показати вам і однією рукою те, і інше. Власне, водичка у нас працює. Ось ви можете побачити, що є вода, поки що ми не будемо цю, цей, тому що в нас, можливо, в цей самий отвір заведеться і буде просто перемикатися в разі там чи відключень, чи чого, централізоване водопостачання. Так сталося, що, так сталося, що коли ми не знали, чи в нас працює скважина, чи не працює, був такий момент, нам просто дістався будинок зі скважиною, досить хорошою, сто метрів глибиною, але вона абсолютно не працювала. Ми її пробували запустити декілька разів, ще проблема була запустити того, що у нас не було світла, і ми майже місяць чекали майстра, який два-три дні, два-три дні, але його не було досить довго. Робив нам електрику і теж зробив з нюансами, тому навіть скважина в нас просто тимчасово підключена через подовжувач Але от ми добилися того, що у нас скважина запрацювала. Правда, швидше ми домовилися за проведення централізованого водопостачання, яке якраз в цей момент велося в нас по вулиці. І поки в нас невідомо було, скважина працює, не працює, ми вписалися в цю історію. І, звичайно, частина і коштів, запланованих на роботи тут, якісь комунікаціями, підведені і так далі, вони вклалися в централізоване водопостачання, яке поки знаходиться на етапі, там вирита яма, стоять кільця, але ні насоса, ні там е, того, що має стояти, власне, в цьому кільці, немає. От, зате в нас працююча є водичка тут в будинку вже заведена. Це нам задоволення коштувало з ремонтом автоматики, новою автоматикою і заведенням до будинку майже сімнадцять тисяч. От, і тепер ми маємо водичку. Так, далі в нас працююча є газова плита. Е, в нас є холодильник, який ми купили <laughs> за три тисячі гривень. Е, якщо бути точним, за дві з половиною, він працюючий абсолютно, просто зараз вимкнений. Купили ми його взагалі в якомусь гуртожитку, їздили забирати. От, привезли автівкою власною, і лишніх просто шістсот гривень пішло на те, щоб заплатити студентам, які виходили в той момент, там знаходиться один із коледжів, щоб вони просто нам його спустили з п'ятого поверху, бо жіночка, яка його продавала, вона не попередила, що це п'ятий поверх гуртожитку, без ліфта, без нічого, а в нас був дуже обмежений час, в який ми його мали забрати. От, от такий прекрасний сервант, який хотілося б реставрувати пізніше. От, і кімната слідуюча. До речі, тут я забула вам сказати, що, напевно, був перестінок, і вхідна зона, вона була відділена. Це видно і по стіні, і по тому, що дві лампочки на стелі, і по стелі, і по цьому слідові. І ви бачите, що тут є от різниця в покритті, напевно, якраз тут проходив якийсь перестіночок. От, і ми маємо плюс це те, що тут є стяжечка, але ця стяжка дуже сумнівної якості. Вона має і тріщинки, і вм'ятинки, і от там ми трошки її підремонтували. І планується тут, що тут у нас буде така зона, можливо, з диванчиком. Тут ми б хотіли перенести б газову плиту і повністю зачистити стіну. Вона тут цегляна, і ця прибудова, ця частина будинку, вона теж повністю цегляна, на дві цеглини побудована. Ми хочемо зачистити цю стіну, зробити тут вікно в підлогу, тобто повністю <laughs> зробити інше опалення для цього потрібно, і це не один рік насправді махатися з цим треба. Але от тут буде стіна повністю цегляна, красива така, як в кафешках якихось роблять, полакована. І тут буде е, щось типу такого каміна відкритого з відкритим вогнем красивого, який і в разі відключень там основного опалення потрібно, щоб чоловіка відпустили для того, щоб ці документи подавати, робити. Ну і це все трошечки затягується, але ми плануємо перенести і газову плиту, і котел. І це буде теж тимчасове рішення, яке б хоча б запустило наявну газову цю систему опалювання. Не в цей, можливо, сезон, бо ми вже маємо розпочатий сезон, ми досить пізно купили будинок, не знали моментів взагалі з тим, що опалення не працююче, не знали моментів взагалі про те, як юридично це все з'ясовувати і робити, і уладнувати. От, бо нам це просто не пояснили, не було кому пояснити, на жаль. І от такі ми трохи, даруйте, я вже і проблеми зачепила, влізли моменти, які нас затягують усе. Тут у нас майстри вирубали трохи нам е, хороших троянд, і ми намагаємося зараз їх відродити, щоб вони пустили корінчики. Тут теж трохи гармидеру в нас вже власних речей, коли ми приїздимо сюди е, ремонтувати щось знаходиться, бачите. От, але це найпроблемніша, одна із найпроблемніших наших кімнат. Вона і водночас одна з найхолодніших. Хотілося б в першу чергу тут замінити вікна ці, які наявні. От. Е, бо вони досить таки холодні, сквозять. Бачите, тут іде тріщина. Ось така, але це не одна із найсуттєвіших наших тріщин. Одна із найсуттєвіших наших тріщин знаходиться на ось цій стіні, і вона йде просто по всій. От. Ну, але надіємося, що ми це питання також вирішимо. І ще ми не знаємо, що тут з підлогою. Хотіли б перезалити взагалі цю підлогу, тому що вона трошки провалюється, то тут одна з найперших кімнат, яка буде повністю зніматися підлога і перезаливатися. Тут такий типу буде кабінет дитячий. В різні часи по-різному. Можливо, ще й ці двері залишаться на якийсь етап свого життя, бо вони нам, в принципі, подобаються. І подобаються нам двері, які знаходяться ось там, але вони у нас тут роздовбані. Ми не знаємо чому, але у нас є здогадки. <laughs> Здогадки ці е, з'ясовуються у тих судових справах, які ми знайшли про цей будинок ще до е, етапу придбання, про які нам не повідомляли. Я вам натякну просто, які судові справи могли тут бути. От, але будинок стоїть п'ять років пусткою. Він досить великий, досить якісно побудований. Просто є деякі моментики, які підказують, власне, про що це все. І хотілося б ці моменти взагалі е, стерти з пам'яті цього будинку, поремонтувати його і зробити з нього цукерочку. Отут хочеться ці двері забрати і зробити таке велике вікно і кухонну зону за цим вікном із таким е, видом прекрасним і з тим, щоб мийка була біля вікна, як в красивих якихось пінтерестовських картинках. Не знаю, чи фокусується. Це був огляд на наш будинок, але в нас ще є дуже прикольна територія з садом і з всім рештою. І, можливо, я вам їх покажу. Бо мені потрібні ще й поради, що взагалі з ним робити. Ми садівники такі собі, ми не знаємо, що з цим всім робити, не знаємо, як це все обійти, навіть з цими горіхами. Ми не знаємо, що з ним робити. Знаємо, що десь можна здавати, але тут на місці потрібно ще дізнатися, де це взагалі можливо. От, і зараз вже вечоріє. От, сонечко поки що лише з цього вікна видніється. Але це найсонячніша в нас кімната. Вона має найбільше сонця в день. Зараз це важко побачити. Можливо, тут будуть якісь відео, в яких буде це видно далі. Все. Па-па. І далі буде випуск про проблеми цього будинку. Ви вже